роботи.
Ми вважаємо, що в принципі у нас досить плідна співпраця з владними структурами, з чиновниками різних рангів. Особисто в мене за 10 років на обласному радіо ніколи не було ніяких проблем, щоб мені хтось відмовив інформації. Єдине, що могли сказати, що трохи зачекайте, я підготуюся.
Тепер, на жаль, ну, бувають і з запізненням, а інколи і зовсім і не реагують. Взагалі треба проявляти свою наполегливість для того, щоб взяти у людини потрібний матеріал, у керівника якогось. Це важливо, що за 48 годин повинні керівники давати відповіді на запитання, бо тому що це і одночасно і стимулює і цього керівника бути об'єктивним до висвітлення питання, яке йому порушується перед ним.
Є насправді такі структури, які зовсім не хочуть нічого казати. Ну, я не буду їх називати, правда, але завжди з ними є проблеми. Тобто нам потрібна якась інформація, неважлива, не політична, там, не така супер якась там. Але я не стикалася з такою протидією, щоб взагалі нічого не можна було добитися.
Контроль.